Друзі, ексклюзив. Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Невгамовна Монро. Не планувала нічого знімати, але прийшла в гості в новий простір моєї доброї подруги Яни, авторки проєкту «Парфюмерні вечорниці».
Привіт.
Яна, можна гучніше у вас мікрофон?
Всім привіт! Я дуже рада вітати вас і рада бачити.
А я як рада, що Яна відновила зустрічі. Чекайте, це ваша кава. І ми плануємо зустріч на липень. Прийшли дещо зняти, не такий рекламний контент, але я побачила у Яни, Яна, відкривайте цукерки, аромати. Аромати, як вони називаються? Гормони.
Гормони, Hormone Paris.
Це бренд. Бренд називається як?
Hormone, так і називається. Я замовила їх спробувати.
Ага.
Чи це хайп, чи дійсно воно пахне як гормон щастя, гормон.
Як гормон. А ми ж не знаємо, як пахне гормон щастя.
Ну, приблизно уявляємо.
О, до речі, друзі, зараз ми будемо... Чи ще я буду... Ви знайомі зі всіма?
Так, обов'язково.
Просто я жодного ще не пробувала. І будемо разом з вами.
Ну так пахне гормон щастя шоколадчиком трошечки.
Так, гормон щастя. Будемо з вами як фантазувати, як пахнуть ті чи інші гормони. Яна, не розповідайте, як вам в новому просторі?
Ой, чудово, ще й таке місце на Липках. Я оце все більше <laughs> ближче, ближче до урядового кварталу підбираюся.
Угу.
А це стара будівля дуже, 1940 року. І мені здається, тут така своя атмосфера, можливо, трошечки ехо, тому що тут 4-метрові стелі, працюючий камін в квартирі, на секундочку. Коли ось мене одна клієнтка спитала, як це в квартирі працюючий камін, я кажу, це для таких людей будувався будинок, що, можливо, і конячі стайні сюди, да?
Ага. Угу.
<laughs>
Слухайте, а якого року будинок?
40-го, 1940 року.
1840-го.
Ні, 900.
40-го до перед Другої світової.
Да.
Ну, точніше, вже Друга світова була.
Да. І підлога тут не мінялася, вона, типу, паркет, так, він просто трошечки, мабуть, оброблявся.
Паркет. Ага.
А, ну, ремонт візуальний зроблений.
Якщо ви в Києві або ж плануєте візит в Київ, я рекомендую відвідати парфумерні вечорниці. Підписуйтесь на сторінку, у Яни анонси на місяць вперед.
Так.
А ще у Яни є свій клуб поціновувачів парфумів. Як часто ви збираєтесь зараз?
Співзалежних з парфумами. Ми збираємося десь 7 разів на місяць. Ну, дівчата вибирають, коли зручно, щоб поговорити про парфуми, понюхати.
Ага.
Дівчата приносять свої, я десь замовляю.
Угу.
Це якраз для тих, кому не вистачає просто вдома мати колекцію, а треба ще постійно щось поспілкуватися.
Угу. Угу. Ну, спілкування.
Так.
Ага. Просто вживу.
Угу. Це офлайн повністю.
Угу.
Ну, ми частіше тут збираємося, але інколи ми ходимо в бари, ми ходимо по парфумерним бутікам щось пошукати, понюхати.
Угу. Угу.
Я це називаю парфумерні полювання.
І є якісь Місячний як внесок.
Так, є членський внесок, так.
А, членський внесок, ага.
Там частина йде на організацію подій, частина йде на всякі дрібнички в студії.
Угу.
Так що в цілому він доволі доступний.
Частина йде на смаколик.
На смаколики, на кавусю, а інколи і на просеко.
Угу. А скільки у вас зараз членів клубу?
30 людей. Так.
Ого!
І у нас в клубі ще дві парфумерки, і ми постійно якраз для клубу робимо приватні заходи з парфумерами, лекції такі, які не для широкого загалу.
Клас. Угу. Угу, угу.
Так що я вас теж запрошую, можливо, вам теж буде цікаво.
Друзі, хто шукає в клуб?
Ну, хоч на якусь зустріч прийти десь, понюхати.
А, от зараз я закінчую вже своє навчання, і я думала на якусь зустріч навідатися саме, я хочу більше знайомитися з українською парфумерією. Так, бренд Hormone Paris. Тут будуть з'являтися оригінальні флакони. Я не замовила від Ліванти і почнемо Габа.
Габа – це гормон спокою, усповільнення. Я вам погуглила трошки, у мене ще в клубі є дівчина-лікарка, вона мені ще розказала трошки.
Ага. Угу. Угу. Поїхали. Габуня. Ви нюхали вже. Ну, давайте два.
Частково, не всі.
Поїхали.
Зараз будемо складати.
Ой, яка...
Файний?
Яка прекрасна, свіжа, фруктова композиція.
Злегка металева.
Конічна, це схоже на фруктовий ганімед.
І на все, що копіює Ганімед.
<laughs> Ну, зараз оця от мінеральність досі в тренді.
Але хороший. Так.
Попри те, що в тренд увірвався, мені здається,
Дубайський шоколад? <laughs>
так, і досі, ну, ваніль, це ще з минулого року, дубайський шоколад, так, і...
Ваніль.
Чекайте, а що ще прям мені казали в тренді?
Я ще спостерігаю, що вишня зараз іде.
Знову повертається?
Так, дуже багато вийшло вишневих нових композицій.
Угу.
Але мінеральність, металевість – це те, що тримається, тому що це пильність така легка.
Це воно в тренді, да. Урбаністичність оця от. Угу.
Ну, це стильно, це винятково, це не так, як у всіх.
Угу. Угу.
Мені подобається. А ви відчуваєте якусь цитрусинку? Чи мандарин?
Ну, я більше відчуваю таку фруктову соковитість.
Соковитість, красиву.
Да, яблуко, от соковите, такі от ти кусаєш, і так воно тече, знаєте.
Да, пам'ятаєте, як Вікторія Фролова вчила нюхати?
Да, отак, чекайте, зараз покажу. Друзі, ексклюзив. За лайк, підписку і, можливо, ви хочете підтримати канал Я розраховувала на 20 євро <laughs> на канал Невгамовна Монро.
І 20 гривень. <laughs> 20 євро.
Я просто хочу, щоб ці ромашки були в кадрі. Вони як символ літа.
А, вони такі романтичні, клас.
Да. Хто хоче підтримати канал Невгамовна Монро, зайдіть в інфобокс. Так от, показую, от блотер трішечки згинаєте, да, такою, і вводите.
Ложечкою.
Бачите? Вперед, назад, вперед, назад, вправо, вліво. Тим самим ви задієте обидві ноздрі і обидва полушарія.
Угу. Об'ємніший аромат такий стає.
Так.
Угу.
Куди б ви його одягнули?
Я би одягнула і на прогулянку, і кудись на ділову зустріч під костюм, правда?
Угу.
Ну, такий стильний. І під джинси буде красиво, і під сукню навіть якусь таку строгу.
Вам хтось дзвонить.
<laughs> Почекають, у нас тут велика справа.
Ну, от стосовно ну, сукні, ви сказали на прогулянку, а в офіс, да? На роботу?
Угу.
Мені здається, занадто фрівольний, ні?
Сукня така строга, можливо.
Такий більш ігривий він. На побачення?
Хіпстерський трошки, да?
На побачення, перше, друге, третє з продовженням ідеально. Дуже класний.
Стильний, мені дуже подобається.
А яка вартість флаконів? Ну,
Десь $200, може трошки більше.
розходимось. <laughs> А це якийсь свіжий бренд, да? Новий?
Він зараз на хайпі. Наскільки новий, треба погуглити.
Угу.
От якраз потім вставимо там, скільки років бренду.
Друзі, наступний аромат окситоцинчик.
О, окситоцинчик знаємо.
Угу. Окситоцин – це гормон, якщо не помиляюсь, прив'язаності.
Так, і я знаю, що вагітним його чи при народженні, да, щось він виробляється, виділяється.
Це ж коли ми обнімаємося, то окситоцин виділяється. Угу. Він виділяється, да, і це ж турбота, оце все. До речі, хочете окситоцинчику, обійміть одне одного, ну, приємну людину, або ж домашню тварину.
Так, має бути пахучу людину.
Поїхали. Ой, я бризнула в повітря, прямо, знаєте, одразу таки побачила, як долар полетів.
Це такі по-багатому.
Ні, ну це дорого.
Він терпкуватий.
Ну, образу корсет. Я прям так...
Так, хороший. Теж металевий трошечки, теж якийсь такий ганімедовський шипер.
Шипер, вам не здається, такий трішечки є?
Троянда, можливо.
І він для мене звучить олдово. Це красиво. Це красиво, це, знаєте, такий якісно зроблений нішевий сучасний аромат.
Угу. І він дорого пахне.
Шершавий. Да, шершавий. Такий велюр, правда? Велюр. Або ж аксамит. І чомусь зелений колір я от бачу.
Оксамитовий.
Зелений колір, така аксамитова сукня, і ти чапчалип в кіч.
Сумочка від Качаровської і побігла.
Ну тут вже, я думаю, така прям шанелька навіть може бути.
Шанелька. Угу. Якась вінтажна. Це більш шлейфовий, як на мене. Габа, я думаю, менш дифузується.
Угу.
Це такий буде аромат компліментарний, помітний.
Угу. Так.
Окситоцин нам зайшов, да.
Зайшов, зайшов, згодна повністю. Ага. О.
Красиво виглядають флакончики.
Угу.
Всі різного кольору.
Ну, по-перше, це еротично і стильно. Да.
Вони такі з...
Масивні, бачу, бачу. А, це молекули, бачите, оці от бензоїдне кольцо. Так, наступний гормон радості, серотонінчик.
Угу.
Да, це ж гормон радості.
Так.
Да, серотонін.
Треба ще ендорфін пошукати, правда?
А тут нема?
Можливо, є.
Дофамін я бачу і тестостерон.
Раз, два, а скільки у нас? Шість? Ні, ви забрали щось у мене, чекайте.
Це габа друга.
А, тут дві габи.
Да, так, це я.
Мені, да?
Да, обов'язково.
Дякую.
Так, це не тестостерон.
Скільки їх? 200 євро, вон.
200 євро.
Я не тримайте.
О, у них є сампл-сети. Ой, серотонін такий.
Карамельки Монпансьє полезли.
Цукерковий.
Угу. Але лимончик. Тут є лимончик, мандаринчик зацукрований.
Угу. Так, б'є в носика спочатку така цитрус.
Угу. Да. Така зацукровані такі цит.
Угу.
А, лимонні дольки.
Точно.
Пам'ятаєте?
Точно. А, мармеладні чи карамельні?
Угу. Мармеладні, мармеладні. От наче зайшла, знаєте, куди дійсно в відділ карамелек різних в Рошен.
Угу.
У мене батько обожнював карамельки, помадки, оці от лимонні дольки. А я ж богема, я ж родилась богемою. Ну, зараз виходить на арену пихата Монро. От, я не розуміла, як можна їсти ці от карамельки, коли є шоколадні цукерки, коли є шоколад.
Це як в подарунках новорічних. Спочатку виїдаєш шоколадні, а потім те, що вже залишається.
Я не їм.
Не? Так. Дійсно, аромат цукерковості, можливо, це якраз пов'язане з тим, що солодке викликає якусь радість додаткову.
Угу. Так. Ну і вважається, що 95% жінок подобаються солодкі аромати.
Так.
Ну, так воно і є.
Я гадаю, і чоловікам на жінках, тому що є така...
Кані, тим паче чоловікам.
Так, тому що все-таки оцей нейронний зв'язок побудований з дитинства, там, де, можливо, мама користувалася, і є таке розуміння, що жінка має пахнути або квітами, або солодким.
Угу.
Все.
Так. Всі ви такі.
Таке розуміння. Я за.
Мамки синів, да? <laughs> У Яни просто донечка, вона зараз за кадром. Ми зараз попросимо в неї в кінці дещо. Ну що, тестостерончик. Зараз дізнатися, як інтерпретують парфумери чоловічий гормон, тестостерон. Це енергія, це сила. Ну-ка. Я інакше собі уявляла тестостерон.
Це такий одеколоністий такий він.
Угу.
Афтершейв він трошечки.
Да, от. Я думаю, що він мені нагадує? Типу, знаєте, от лосьйон після гоління.
Такий класичний.
Класичний, з ваніллю.
Класичний такий.
З ваніллю.
Так, на базі.
Не такий, знаєте, типу, от одразу асоціація з чоловічими там парфумами, ароматами, або ж там морський бріз, щось таке, типу Аква Діджія, або ж щось таке занадто шкіряне, таке ветіверне.
Угу.
А тут Друзі, дуже схоже на Фаренгейт, але в версії Ля Парфам.
Угу.
Правда?
Так. Злегка підсолоджений і мені ще трохи молочний. От лактонність якась в базі сидить, можливо, я помиляюся. Він такий щільний, не те, що прозорий, прохолодний, нема прохолоди такої після гоління, коли там.
Так, ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Але затишний. Ну, цікавий. Має місце бути. От я гадаю, що спонукає назва, правда, така хайпова трошечки.
Угу.
Що...
Але я собі інакше представляв тестостерон.
А як?
Ну, от більш таке, знаєте, димне. Навіть з алкоголем.
Угу. Можливо, шкіряне таке.
Угу.
Угу.
Стереотипно. Пані Маргарита, вас видно. <laughs>
<laughs> Він не просто щось <clears throat> таке на швидкоруч, це така реально ніша. І, можливо, не всі її зрозуміють, але однозначно треба попробувати.
От тільки що додати сюди мінеральність, буде знову цей от ганімед.
Ганімед. Угу. Можливо, якраз тут всюди є якийсь один інгредієнт спільний.
Є тут. Акорд, я думаю.
Акорд, можливо, так.
Угу. Може, навіть вони його купили.
Як цей біш, який всюди акігалавут <laughs> кладе, так можливо.
Конечно. І трішечки шафрану, так шух, овердоз.
Отак.
Угу, так посипає.
У мене є в клубі дівчина, вона закритими очима впізнає будь-який аромат біша.
Так.
От їй не подобається, і вона їх дуже вирізняє.
Не подобається?
Не подобається.
Я раніше теж його не розуміла, а зараз обожнюю.
Мені зараз подобається.
Так, друзі, і фіналочка дофамін. Дофамін, допамін ще його називають, це гормон дії, гормон мотивації.
Угу.
І зараз ми в овердозі дофаміна, легкого, швидкого, зокрема соцмережі, от YouTube, це все так.
Погортати сюди. Так. Я його з серіальчиків беру. Я зрозуміла, що серіали оці короткі, там, де щось там по 9 серій в сезоні, оце мій швидкий дофамінчик, так.
Дофамін. Так, поїхали.
Справляємося як можемо, що я скажу. Перестала себе за це сварити.
О, у вас Париж?
Так, я візуалізую. Хочу в Париж поїхати.
Угу.
<laughs>
Поїдете, тримайте.
О, це щось знайоме. Таке враження, що таке вже було десь.
Ну, звісно, було. Це змішали руж Бакара з Ганімедом. <laughs> Ну, правда ж.
Два в одному, якщо хочете зекономити, да?
Оця от йодістість.
Так, металелікарняність.
Так.
Злегка жжоний цукор цей.
Є трішечки етилментол.
Але теж прикольно, такий глибокий. Видно, що в ньому можна покопатися, що ще є якісь ноти.
Дуже сучасно звучить, дуже сучасно, але це все омаж на відомі аромати, бестселери минулих років. Просто змішали в одному.
Боже, я прям прийшла, типу, в гості прийшла, а сама тут солірою.
Так. А ну давайте всі
Це мій канал.
Це ваш канал, а я тут гостя.
<laughs> Окей, давайте ви підсумуєте.
Ні, я скажу в кінці, приєднуюсь.
Добре. <laughs> Добре. Підсумуючи аромати від бренду
Гормон.
Hormone Paris, я хочу зазначити, що вони дуже комерційні. Це все реалістичне, це все ну, зрозуміле. Трішки засмучує те, що відчувається натхнення відомими ароматами розпіареними, але з іншого боку є певна така концепція і приблизно, ну, створені оці от емоції, які провокують ті чи інші гормони. Мені дуже сподобався перший Габа, дуже.
Угу.
М'який, оця от персиковість, фруктовість,
Наскільки я знаю, він топ продажів. Чи це так?
мускусність, він такий
Мускусність. Але класна мускусність, сильна.
легкий, м'який, я б сказала, літній. От дійсно набрізкалася і побігла там зустрічатися з друзями, і, можливо, там якісь побачення, і тут ти не думаєш про якісь серйозні речі, і це прекрасно, така є легковажність.
Угу.
Далі, мені сподобався серотонін, але на початку.
Підтримую.
Зараз мені от полізла якась така от...
Персиково-абрикосова оця шершавість і лактонність.
Да. От я б хотіла повний флакон дофаміну, просто як мікс от Ганімеду і Бакари. Я бабсевічка, друзі, я не скриваю цього. Я люблю знайомитися з складними, незвичайними якимись ароматами, поєднаннями, але все одно там, мені ближче до душі або ж олдова така класика, або ж сучасні якісь бестселери масові.
Угу.
Ну, я не скриваю цього. Тобто без виїб... Пані, як вам?
Я хочу зазначити, що вже працюючи в сфері парфумерії якийсь час, я зрозуміла таке, що все-таки зрозумілість і носибельність важлива для бренду. Майже всі бренди, які починали робити щось ультранішове і дивне, вони переходили на більш такі стандартні аромати, тому що нема продажів. Людям прикольно це понюхати, але так пахнути вони бояться. Не всі готові до експериментів і не всі готові щось таке носити на собі. Навіть яскравий приклад – це зоологіст. Так? Він теж якийсь час був на хайпі.
Угу. Угу.
Всім було цікаво, що там за тварини, як вони пахнуть, але це пахло фікально, це пахло уринно, некрасиво. І понюхали, пішли далі, а бренду що? Йому треба якось заробляти. І я за те, щоб робити Різні колекції, щоб в бренді було щось виняткове для вузького кола, які в пошуках.
Як Ex Nihilo, до речі.
Так, до речі, це дуже хороший приклад. У них є аромати шикарні, носибельні, зрозумілі, дуже красиві акварельні композиції. А є така ультраніша, яку далеко не всі.
Ут Вендом. Я нещодавно нанесла.
Да, он у мене Amber Sky. Так.
Не могла змити <laughs> 2 дні.
Да. Стік, от за що там можна платити, це за те, що ти наносиш і тиждень так пахнеш, це правда.
Згодна, Blue Talisman.
Blue Talisman, Гедоніст я дуже люблю.
О боже мій. О боже, Blue Talisman Ex Nihilo, це в мене в хачунях.
Хочу я?
Ну, але ж там ціна 300 євро. Чи скільки? 350?
Да, біля цього.
Ну, не.
Я знаю, що габа дуже гарно продається, тому що якраз є ніша відсилка.
Угу. Габу беремо.
Я би теж взяла, тому що я сама би так інколи пахнути хотіла.
Ну і дофамінчик.
То серотонінчик.
От не моє. От не зрозуміла я його, занадто мені ця абрикосовість.
Треба на шкірі спробувати.
Ну, все одно я зараз відчуваю, що не моє. Оця база не моє.
Ви би офлаконили габу і дофамінчик.
Габу і, якщо що, дофамінчик.
Угу.
Поки що.
Підтримую.
Реально, парфуми ж заспокоюють. Я от вранці прокидаюся, сходила в туалет, відкрила вікна, випила води, я наношу аромат.
Більш щасливе. Угу. Так.
Просто от я відчуваю, що вранці в мене да, свіжі от в мене рецептори, я наношу.
Перед пробіжкою, правильно? Угу.
Прийшла з пробіжки, душ прийняла, там, навіть якщо я нікуди не йду, я нанесла аромат.
Угу.
Ну-ка, вгадайте, що це?
У нас
Яна. Сліпий за тест.
сліпі за тести там не підписано. А це не Інітіо, мам. <laughs>
Ніт.
Але знайоме, я знаю це. Ну, я відчуваю мускусність дуже виразно.
Угу.
І я думаю, що це сучасний аромат, що він доволі новий, тому що раніше бренди боялися щось таке на ринок випускати, зараз не це тренд просто.
Угу. Угу.
Вони трошки як гурманські і трошки як тілом пахне, тілом людським.
Більш гурманський, я б сказала. Угу, так. Трішечки, так, знаєте, спітніла, але там прийняла оцю от ванну з пелюстками квітів.
Угу. Так, якась білоквітковість.
Угу. Куди ви пішли в ньому?
Я би всюди в ньому ходила, якби він у мене був, тому що він прикольний, він класний, тому що він такий будоражащий. Ну, я його знаю, мабуть, тому що це знайоме щось.
Угу. Це бренд представлений в мережі магазинів Бемон, до речі.
Бамонде? Угу.
Це Фугазі Angel Dust.
Класі! А, так,
Правда?
мене нещодавно дівчина замовляла, я його тестила.
От.
Класний. Мускусний, правда? Скільки там залишилось? Надо долити.
Нормас, нормас, ще є.
<laughs> Так, так.
От. Правда, такі мускуси, якісь такі фруктові, от інші.
Угу. Там ще в сумочки у Монро.
Ви знаєте, з ароматів більше нічого нема.
Тому що ми сьогодні маємо щось закинути туди.
Є. Чекайте, є дві помади Charlotte Tilbury.
У мене є схожа, яку ви мені дарували.
Да, ну, але це все Шарлотта.
Ой, які гарні.
До речі, це я розполовинила іншу помаду.
А, ні.
Бачите, тут леопард, а тут якась геометрія, типу зебра геометрія.
А й кришечка від іншого. Зебра.
Це класика, Pillow Talk помада. В такому відтінку, ну, така вишня, але вона не така темна.
Ой, який класний колір. Угу. Угу.
І що тут ще? Шкарпетки. Це якщо б я зараз поїхала в дитячу кімнату, там пускають тільки в шкарпетках. Просто я ношу крокси на босоніж.
А, там не можна бути.
Далі пудра. Це бренд Balm.
Ой, а це Брокарді хіба що, правда?
Сексі мама.
Всі мама, на секундочку.
<laughs> Люблю цю пудру дуже. А що тут в мене ще є? А, ще є блиск. Це NYX, обожнюю, олійка блиск.
Угу.
У мене ж все ж для рота.
А у мене лежить на поличці та, яку ви мені дарували, лежить на.
І тут ключі, ще один блиск, лак для волосся, я його обожнюю.
Ой, яка міні-версія, нам таку теж треба.
О, да. Навушники одні, навушники другі. І є навіть гроші.
О, це хорошо, хай будуть побільше.
Да, трішки є жвачка. І тут, о, гаманець є, бачите? Тут в мене дрібні монетки і картка на метро.
<laughs>
Дуже зручно, я обожнюю метро, не раз казала.
Цікаво, а є якийсь психологічний висновок для людей, які не мають гаманця?
Ні, нема. Ми ж не діагнози прийшли ставити, правильно?
У мене нема гаманця.
Ну, вам не треба, значить, зараз. Потім, коли знадобиться, ви заведете.
У мене зрідка з'являється готівка, я її або в доньки в копілочку, або швидко десь вона
Угу. Зараз в кадрі з'являється річ, яка, я думаю, стане символом 2025 року. Це оригінальний Labubu. Друзі, я довго з'ясовувала, хто це. Це якийсь звірятко, це кролик, це медвідь, це хто це? І оце коштує 8, скільки? 800 гривень?
850.
Що зараз роблять шанувальники Hello Kitty? Це ж просто конфронтація. <laughs> Labubu вкрав фанів у Hello Kitty.
Шикарний маркетинг. Просто на слуху у всіх. У мене дитина не замовкала, я просто вже купила, тому що я не витримувала цей тиск психологічний. Ну, прикольні.
Ну, в цьому щось є. Треба почитати, до речі, звідки пішла оця от мода, оцей тренд, якесь божевілля на цього монстрика.
Ну, він такий монстрик, да, він наче добре, але все-таки у нього є якісь риси злі, бо брові насуплені такі.
Та ну де він злий?
Такі брові такі.
У мене ботокс, я не можу так зробити.
Ну, слухайте, дивіться, в нього ще чорний педикюр.
А покажи коробочку, дай коробочку.
Ой, чекайте, що там впало.
Напишіть в коментарях, чи є у вас, чи ви колекціонуєте. Тут вони на осліп продаються в коробочках.
Ага.
Ти не знаєш, яка попадеться.
А, да. Сюрприз, сюрприз. Ну, тематичний дуже.
Її навіть вішають на шишки.
Да? Ну, зараз я повішу, чекайте.
Це ж вухам важкувато буде.
Ні, він легкий такий.
Легкий?
А це він чи вона? А може вони? Не бінарка.
Воно, так.
Вона.
Вона. А ти ім'я її вигадала?
Тут немає такої.
Ну, а Марго, може, ім'я вигадала.
Секрет. А ну скажи.
Як ти її назвеш?
А як можна?
Давай ти придумай.
От перше, що прийшло в голову, кажи.
Київ.
Кирил!
Кирил? Угу, зрозуміло.
В Джибар ходили стригтися, то їй вплели такі штучки. Я тепер теж таке хочу.
Ну, краще серотонін. Флакончик. Ні, нехай будуть і такі штучки, і серотонін, і все, що ви хочете.
Внутривенно. І старантинчик.
Що ти прям блок поставила?
Мам, купиш мені ще одну?
Що-що-що?
Купиш мені ще одну Labubu?
Друзі, всім дуже дякую, що провели з нами час. В коментарях по традиції вказуйте, в якому ароматі ви дивилися це відео. І я хочу нагадати, що світ парфумерії величезний, відкривайте його для себе. Так, він потребує певних інвестицій, але завжди є можливість чекати.
Дороге хобі, але таке натхненне.
Ну, слухайте, ну завжди можна замовити від Лівантик і кайфувати.
Так.
Мені раніше здавалося, що, до речі, в такому від Лівантику там на 3 мілілітри, там 3 пшики.
Угу.
Ну, а потім я взяла спеціально вдома пробник, ну такий на 2 мілілітри, і прямо пшикала, пшикала, на штори пшикала.
Там десь 60, 70. Так, там багато.
Ну, мінімум 40. Да.
Багацько так.
Все, друзі, до зустрічі!
Було класно, мені сподобалося. Треба буде повторити.
Мені так. Обов'язково. І нагадую, парфумерні вечорниці відбуваються майже кожен тиждень. Якщо у вас є бажання познайомитися з новими людьми в першу чергу.
А особливі парфумерні вечорниці чекають на вас в липні.
Оце от. Все, пока. Ой! <laughs>